І сьогодні у нас на огляді два тепловізори від компанії QianLi. Перший — це тепловізор штатний Super IR Cam 2S, а другий портативний для підключення смартфону Fire Eye. Як я і казав раніше, інфрачервоні камери нам знадобляться для термічного перегляду плат або елементів. Тож, а ми почнемо з розпаковки. Вскриваємо коробку і зверху ми бачимо інструкцію. Також у нас є ключ, гвинтики та шайба, щоб закріпляти, довгий кабель Type-C, USB-флешка з програмним забезпеченням, сама камера, тримач для камери та штатив. Ну, а тепер ми її зберемо та підключимо. Беремо нашу підставку, пакетик з гвинтиками, вставляємо і закручуємо. Ну і як ми побачили, силіконовий коврик можна прибрати, якщо він буде не потрібний. Але з ним буде безпечніше що для пристрою, що для плати. Ну і сама камера у нас кріпиться через шайбу. Все, можна працювати, можна трошки ослабити та опустити, або підняти. Робоча відстань камери від 5 до 18 см. Камера може фіксувати на розширенні 256 на 192 пікселі, а зберігати зображення 640 на 480 пікселів. Температуру вона бачить від 0 до 120 градусів. Ну а погрішність досягає плюс-мінус 5 градусів. Як ви бачите, ця камера підключається просто і вже можна побачити в застосунку, що вона показує. Ось так виглядає застосунок. Ось ми бачимо, що в реальному часі можна подивитися, що на камері відбувається. І, наприклад, я на телефоні запущу якусь гру, щоб ми могли побачити, що твориться з самим телефоном. Ось так я його виставив. Як ми бачимо, телефон розігрівся до 30 градусів у грі, і ми бачимо приблизне місце його нагріву. Так само ми можемо більш детально роздивитись, якщо камеру поставимо нижче. І ми бачимо, що температура з більш близького стану вже більш точна, вже не 30, а 37 градусів. Взагалом роздільної здатності цієї камери вистачає, щоб побачити дрібні SMD-елементи, які неправильно працюють і сильно нагріваються. І показ температури в реальному часі допоможе вам визначити елемент, який пошкоджено. Плюс можна записувати відео і робити фото для подальшого монтажу або діагностики. Наступна на огляді у нас камера від QianLi Fire Eye. Це мобільний пристрій, який підключається до смартфону по роз'єму Type-C. В комплекті ми маємо саму маленьку камеру, інструкцію з QR-кодом на програмне забезпечення, бо тільки з цього QR-коду його можна завантажити, та маленький мішочок. Хоч ця камера і має роз'єм Type-C, але на iPhone 15 вона не підійде тільки для Android пристроїв. І все це через обмеження програмного забезпечення. Якщо програму написали під iPhone, то вона працювала із 15 айфонами. Ця камера має таке ж саме розширення, як і минуло, 192 на 168 пікселів, і захист у неї IP56. Ну а діапазон вимірювальних температур від 0 до 600 градусів, тобто в 5 разів більше, ніж у минулої камери. Ну і для того, щоб мені знадобилось підключити цю камеру до Nintendo Switch, я прошив консоль на Android. Вже завантажив додаток і запустив. Ця камера показує приблизно так само, як і стаціонарна, але у неї є функція, які не має минула. Це у нас 6 видів змінення температурних кольорів. І плюс в тому, що вона компактна і можна носити з собою будь-куди, але невеликим мінусом є те, що якщо працювати з цією камерою, то буде трошки хитатись зображення, так як ви будете тримати це в руках, і довше будете фокусуватись на якихось дрібних елементах. Ну і для порівняння я одночасно двома камерами зараз сфокусуюсь на телефоні, на якому запущена гра, щоб ви побачили, яка є різниця температур і як вони обидві показують одночасно одну картинку. Ну а тепер ви все бачили про ці дві камери. Вони обидві мені дуже сподобались, але вони призначені для різних цілей. Наприклад, Mega Ідея SuperCam 2S підійде, якщо у вас одне робоче місце і ви за ньому працюєте. А портативна QianLi Fire Eye вам знадобиться, якщо ви не хочете займати робоче місце, а хочете тримати камеру десь у мішочку, в закуточку і доставати її тоді, коли вам потрібно. В загальному для кожної камери є своє застосування, і кожен буде користуватись так, як йому зручніше. Але по зображенню ці камери плюс-мінус одинаково показують, а якщо порівняти їх між собою по температурним режимам, то погрішність між ними десь 0,3 градуса. Загалом мені сподобалась стаціонарна камера, тому що програмне забезпечення в ній більш допилено, ніж у мобільній версії. Бо мобільну версію, коли ви підключаєте, вона десь секунд 10 прогружається, і потім ви можете тільки нею користуватись. Плюс у Mega можна також на одному кадрі замірювати температури в двох різних ділянках плати. І є 3D режим фокусування температур у виді 3D графіку. Так, на цьому відео я не записав, як виглядають плати з коротким замиканням та розгріваються елементи, Але я користувався цією камерою і більш-менш зручно виявити несправність та замінити непрацюючу деталь. Якщо вам зацікавила одна з цих камер, ви можете звернутися до нашого сайту та замовити, поки вони ще є в наявності. Якщо у вас залишились питання, пишіть їх в коментарях, та я вам відповім про нюанси, які можуть бути з цими камерами, або щось порекомендую у залежності від ваших задач. Якщо сподобалось це відео, ставте лайк та не забувайте підписатись, щоб не пропускати наші нові відео. Ви були на каналі GSM Forsage і з вами був я, Антон. Всім па-па, вдачних вам ремонтів!